Увага всім, хто хоч раз, коли щось купляв на Ноюликс, там Аліекспрес, там Taobao, неважливо, чи в Shop, шопі нев... От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Отака така от нова історія в Україні. Значить я розкажу, як це працює. Раніше от Трамп таку історію в Америці зробив, як це оце почалось, пам'ятаєте, він же там пошлину б, вів. Я пам'ятаю замовив собі кросовки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть. Там, морями, океанами, думаю, ладно Воно мені прийшли прийшло, до мене Тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні це розмитнення цих кросовок. Отак тепер коштує. І мені дойшлося за доставку 40 заплатити і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там ціни податки бо там трошки інакше суми ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце тут. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали і не ясно, чим закривати дири. Ну а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і зато от, за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну перепрошую, але це прямо от так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.